О так, спонсор моїх дитячих травм, його величність, етап плем'я. Про те, як він зіпсував мою поїздку до бабусі, розкажу згодом. А поки розкажу, що представляє з себе цей етап. З вами Захар Експлейзер, і починаємо ми з того, що, починаючи з етапу плем'я, ти більше не можеш редагувати своє створіння. Ото з яким тілом перейшов на етап плем'я, оце таке воно буде до кінця проходження, до самого центру галактики на етапі космос. Правда, залишається можливість міняти колір шкіри. На етапі клітина і створіння ти безпосередньо керуєш своїм творінням, клавіатурою та мишкою. А на етапі плем'я жанр міняється на стратегію з видом зверху. Сказати, що в дитинстві я офігів з цього в поганому сенсі, це нічого не сказати. На той час я не був знайомий зі стратегіями. І почалося знайомство якраз із забагованого етапу плем'я. Яке офігенне перше враження про новий для мене жанр. М-м. Ти обираєш, ким із своїх челіків хочеш командувати, або через бокову панель з іконками, або виділяючи потрібних, як ярлики на робочому столі. І тикаючи курсором по планеті, віддаєш їм накази, тобто йди туди, збирай їжу там, або атакуй, або йди дружити. Суть етапу – захопити планету, або знищити сусідні племена, або подружитися з ними. На початку на планеті є тільки твоє поселення, і це дає фору, тому треба якнайшвидше запасатись їжею. Їжа тут – це буквально все. І я вже розповідав про це в минулому ролику, в одному з мину... з... В одному з минулих роликів, тому я вставлю фрагмент звідти, хто бачив, той може перемотати. Способи добування їжі тут наступні: збір фруктів, полювання, риболовля, заведення свійських тварин та поїдання їх яєць і крадіжка у сусідніх племен. Тут теж є три способи проходження, тобто адаптація, агресія і дружель... дружелюбність. Так рідко проходжу останнім способом, що навіть виговорити не можу нормально. На етапі плем'я спосіб проходження ще менше залежить від раціону, адже тут уже йдеться про взаємодію з сусідніми племенами, тіла представників яких ти не можеш їсти, нема тут такої можливості. Їжа на етапі плем'я ще більш важлива та має ще більше функцій, ніж на етапі створіння. Так, вся їжа племені зберігається на общаку біля тотема, у найсвятішому місці, і не дарма. Хто голодний, може вільно підійти і поїсти. І не тільки свої, тому їжу треба охороняти. Ох, сука, згадую дитинство і згадую, як у мене була забагована версія. І вождь не хотів їсти. Ну як, він стояв, типу їв, але він не їв. І він постійно дох від голоду. Мразь така. Сука, ненавиджу. У кого теж була забагована версія, діліться своїм болем у коментарях, мені буде цікаво почитати. На етапі плем'я їжа – це ще і свого роду валюта. За неї купуються всі додаткові споруди. На перший погляд, це якось не дуже логічно, але Якщо так подумати, то це, напевне, мається на увазі, що, типу, робітники їдять і будують. Типу, корм для робітників, щоб збудували. Хоча там будується моментально, але мені здається, це мається на увазі. Ну а яка ще логіка може бути? Також за їжу тут робляться діти. Платиш визначену кількість їжі, і з'являється яйце з дитиною. Якого хріна, спитаєте ви? Я теж задавався даним питанням і прийшов до доволі логічної теорії. Поки дитина росте, вона не їсть із общака з усіма. І та їжа, яку я віддав на дитину, це типу фонд, щоб її годувати до повноліття. Ну логічно ж? Значить, з'являється на планеті інше поселення, представники цього племені іншого виду. Зараз у мене це зазвичай бабіджони, ну чомусь сподобались вони алгоритмам спор, і саме із них зазвичай складаються сусідні поселення. Я не знаю, мені здається, скоро доведеться на чорно-помаранчевому сайті викладати свої відоси, бо YouTube не пропустить мої планети, бо там постійно пісюни бігають. Коли я проходив вперше в дитинстві, я, особо не підготувавшись, зібрав своїх челіків і вперед за перемогою погнав їх на штурм. На м'ясний штурм, як виявилось. Адже там битися набагато важче, ніж на етапі створіння. І мені так по морді дали, що капець. І не забуваємо, що тоді в мене забагована була версія. І там не було навіть анімації атаки споруд. Також дуже погано працювала зброя, тобто взагалі не було ніякої анімації з сокирами, зі списами. Просто мої челіки оточували ціль, і у неї віднімало з ХП з затримкою, наскільки я пам'ятаю. Ну, коротше, повна жопа була. І мені це так сраку підривало, що капець. Зараз то в мене нормальна стімівська версія, там е- нормально все на етапі плем'я. Можливо, якби так було і в дитинстві, то я б полюбив би цей етап, і він би в мене не асоціювався з дитячими травмами. А тоді це просто жопа. Там, по-моєму, ще оці особі вміння далеко не всі працювали. І, по-моєму, їжу теж збирали з затримкою, там взагалі жопа. І естетично це була повна жопа. Не було ні анімації танцю е, біля вогнища, ні анімації бійки нормальних. От, ну, коротше, така срака. Та Stalker два на релізі просто вилизаний шедевр порівняно з тодішнім етапом плем'я. Ну так то диски з Павлоградського базарю, вони такі, да. Наскільки все-таки класно мати Steam. Хоча, можливо, тоді, в принципі, Spore так і працював. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік. Чи п'ятнадцятий. Ну напишіть, хто шарить, як тоді Spore грався. Так от, не пройшов я тоді навіть першого поселення і закинув гру. А я намагався, я багато грав, я запасався їжею, я намагався прокачуватись, я просто лазив по планеті, якось намагався розвиватися, досліджувати, а, от, і все одно не виходило. Я абсолютно не розумів, як це проходити, і думав, можливо, якщо я пройду за травоїдних і дойду до етапу плем'я, тоді, може, щось буде, бо то я за м'ясоїдних грав. Ну і після паузи я все ж зважився на створення нової планети, але тепер уже за травоїдне створіння. Ось воно, до речі, фотка дожила до сьогоднішніх днів. Доходжу, значить, до етапу плем'я, і там іще більша срака, вони взагалі не хочуть збирати їжу. Ну от просто Наказуєш їм збирати їжу, а вони просто стоять біля кущів і все, просто стоять. Ну і якби на цьому проходження все. І зміг я пройти цей етап аж через рік майже. Одного разу якась геніальна тактика мені в голову прийшла, я вже не пам'ятаю яка. І я її спробував, і вийшло. А тепер постав, будь ласка, лайк, підтримай вихід нових відео про спор українською. Перед тим, як я перейду до розповіді про уже сучасне бачення етапу плем'я, я все ж розкажу, яким чином цей етап зіпсував мою поїздку до бабусі. Бабуся жила в тому ж селі, що і я, але на іншому його боці. І час від часу я їздив до неї в гості на кілька днів, беручи з собою ноутбук. При зміні обстановки грати було приємно і незвично, тому я любив таке. От і напередодні такої поїздки ввечері я грав в етап плем'я, я тоді тільки вперше перейшов на нього недавно. Я був уже в тривожному настрої, бо я тоді дуже серйозно відносився до ігор, у мене прям залежність була. І щось не так у грі, якщо було, то це прям пиздець-пиздець, ну для мене було. От, я вже пізнав гіркий смак багів, от, якось мені так неприємно це було, так противно, але я продовжував грати, бо дуже хотів. І під час полювання гра вилітає. Що тут такого, скажете ви? А прикол в тому, що це був перший раз, коли Spore вилітала, і я думав, що от гра вилетіла один раз, все, значить вона буде вилітати і далі, а я таке терпіти не міг. Через подібне я взагалі не міг нормально грати, бо постійно про це думав, що ось може зараз вилетіти, і це дуже сильно псувало враження, дуже сильно псувало настрій. І я так розчарувався був тоді, що піздець, все, світ рухнув. Реально, дуже сильно переживав, от як зараз я переживаю там стосовно свого здоров'я, от отак я переживав через неправильну роботу ноутбука тоді. В мене прям якась паніка почалась, прям так херово було на душі. От, і якось і не хотілося їхати вже нікуди. Ну, я все-таки поїхав на наступний день, і, в принципі, мені легше стало, але все одно от, відчував себе, як по мені танк проїхався морально. Але тут був хеппі-енд. На етапі плем'я можна вибирати спорядження для своїх челіків. От, можна їх одягати. І кожен елемент цього одягу дає якісь бонуси, там, бонуси до ХП, бонуси до атаки, до збору їжі і до ще чогось там, коротше. От. І я кастомізував свого челіка. От, ну, всіх своїх челіків, там те, що ти начепив, воно розповсюджується на всіх членів племені. І виявляється, що вилітало через вуса. Тобто я додав вуса, і через це воно почало вилітати. Я прибрав вуса, і все нормально, не вилітає. Ну, правда, баги нікуди не зникли, але то таке. А тепер про теперішнє моє відношення до етапу плем'я. Зараз версія гри в мене не забагована, і етап плем'я працює нормально, всі анімації є.
І затримок немає. І можу сказати, що конкретно на сьогоднішній день цей етап займає друге місце за улюбленістю після цивілізації. Ну, в основному тому, що мені набагато менше зараз подобається там щось створювати, ніж в дитинстві. От. А так то на етапі плем'я, якщо він не забагований, геймплей веселіше, ніж на створінні і на клітині. А космос просто набрид, бо я дуже багато в нього грав. І так полюбив я колись найбільш ненависний момент із ігор. Проходжу в основному агресивно, озброюю своїх челіків сокирами, вони мені найбільше подобаються, і фігачу всіх підряд. Проходиться доволі легко навіть на високій складності. А тактика наступна: нападає на нас вороже плем'я. Вони нападають зазвичай великими групами. Саме собою вдома ми сильніші, тому на easy відбиваємо без втрат. От, а те плем'я через цю атаку ослабло. І поки вони не відновились, поки у них ще не виросли нові члени племені, які могли б тримати зброю в руках, ми йдемо, добиваємо тих, що там лишилися, і розфігачуємо їхню інфраструктуру. А коли на карті вже кілька ворожих племен, то вже важче. Але веселіше, тут уже треба підгадувати, коли не тільки одне плем'я буде ослаблено, а й всі інші, бо можуть напасти на нас, поки ми будемо на війні на чужій землі. Це не етап цивілізація, і тут інші племена можуть воювати тільки з нами, тільки з племенем гравця, а між собою не можуть. Несправедливо якось. Тому все доводиться робити самим. Якісь племена нападають на нас, ми відбиваємо їхні атаки, і таким чином їхня армія сильно слабне. Там десь кілька членів ворожого племені відійшли за їжею далеченько від табору, і ми їх перехоплюємо і б'ємо. Теж мінус ворожі челіки. А на інше плем'я взагалі може епік напасти. От, і поки одне плем'я зайняте епіком, а інші оговтуються від втрат, виходимо ми. Можна ще обікрасти сусідів, щоб менше ресурсів у них було, хоча я не впевнений, що це впливає, не шарю. Не знаю, це впливає на прокачку сусідніх племен, якщо ми крадемо в них. Ну, коротше, сусіди ослаблені або зайняті, і ми таким чином підкорюємо планету. Дружелюбно я проходив лише один раз, і в мене є окреме відео про це. Фрагменти вставляти не буду, самі подивитесь повністю. Ну, якщо захочете. А ви захочете, бо це ж моє відео, ви що? Як тут можна не захотіти? В закріпленому коментарі буде посилання і в кінцевих заставках. Щодо спеціальних вмінь, то користувався я не усіма і розкажу про ті, які знаю. Значить, там є вогняна бомба, так, бомба на етапі плем'я. По-моєму, працює тільки по спорудах, але в мене взагалі щось останній раз не працювала вона. Може, я забув, як нею користуватись, хз. Там є падаюча риба. Так, з неба падає риба. Там є салют, який покращує відносини з сусідніми племенами. І там є магія, за допомогою якої з дерев і з кущів падають фрукти, і їх легше збирати. Ну, це якщо ти травоїдний.
От, і ці всі вміння, які я описав, їх викликає вождь. Тобто він, типу, ще й шаман, він якийсь маг. От, а як ми знаємо, в Spore навіть Бог є, Спорій, тому в цьому є сенс. Якби атеїзм у Spore не канон. Магія тут логічно виглядає, в принципі. Так от, що скажу у висновку. Етап плем'я доволі веселий етап, якщо не забагований, але він найменш творчий. От, адже тут є тільки редактор е- одягу членів племені, і все. Тут навіть споруди не можна редагувати. І навіть не можна нормально вибрати, куди поставити, тільки у вибрані точки. А, ну забарвлення ще ще можна міняти. Такий малий відсоток творчості – це мінус, але в принципі на даний момент невеликий. Зараз я більше граю в ігри заради геймплею. А от що я вважаю величезним мінусом, так це те, що сусідні племена не можуть битися між собою. Ну, принаймні, я такого не бачив у себе. І, до речі, я збагнув, чому ж мені етап цивілізація так подобається при своїй схожості на плем'я, в тому числі через це, бо там можуть битися між собою інші держави. І це взагалі весело, а тут такого немає. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь, і ставте дзвоник. А також запрошую на свій телеграм-канал, посилання в закріпленому коментарі. Ну а з вами був Захар Експлейзер. До зустрічі в наступних відео.